Він малює на старій церковній гонті, малював на дошках, які привозили майданівцям, щоб грілись.
І знаєш, він то було велике щастя, коли що він, ми, ми з ним познайомилися недавно.
На Майдан поїхав з першого дня.
А він каже, я тебе бачив на Майдані.
двадцять четвертого листопада у Києві застудився і вирішив поїхати на кілька днів додому.
Кажу, що ж ти не підійшов? З Броніка, там, де той Сталінград, де всі ми, ми ходили тільки в бронежилетах.
Власне, ніч, коли Беркут бив студентів, провів у дорозі з Києва у Дрогобич.
Так, всі тридцять п'ять. Та після того ми зробили виставку гонти в Києві.
Зранку дізнався про ці події.
Я тобі кажу, ні паспорта, нічого я не мав. При собі я побіг в цей, в центр Дрогобича, звідки автобус відправлявся, бо ж постійно я сів, приїхав зразу. І то я пам'ятаю, мене збив Беркут, пішли по мені, знаєш, ну, могли й добити. Я впав, пішли, ну, знаєш, парадокс, коли навалилися повно людей, е, мене астма. Це ж ну, хронічна, я думав, що я задушу. От було найсмішніше, бо от, чую, та й здоровий би задихнувся, якось роз, ну, люди розбіглися, я вже так сів на ті сходи метро і поїхав вниз. Поїхав вниз, ще метро робило, і тоді назад на Майдан. А де ці всі бабуськи чи хтось там, я не знаю, так?
Кілька днів після кривавих подій на Майдані художник не міг оговтатись, нема відповіді на запитання, чому молоді люди загинули, він живий.
Де вони? В казармі думаю, ну як треба було ще сюди взяти. А тоді от Микола попереджає, що треба дуже серйозно.
З цього стану вийшов завдяки малюванню, хоча їхав сюди без жодних помислів щось творити. Але, побачивши дерев'яний щит, таки не втримався.
Якийсь такий не був понятний бронік з дерев'яшок. Ну, хтось зробив, всі посміялися з нього, він собі щось поробив. Як тепер пам'ятаю, взяв, думаю, оце мені подобається бронік цей. І взяв на тій дошечці намалював, ну, все одно майданівський. Як я багато людей, знаєш, ну так, ось, ну, ті ініціали.
Майдан – це сім'я, а війна – це родина, повторює митець. Малює, проводить благодійні аукціони, за зібрані гроші купує все необхідне для українських бійців.
Ну, таке, знаєш, таке теж вона. Низький забрав дві роботи в колекцію, бо ми робили так просто, тих, що їздять.
У станиці Луганській Левко Скоп на стіні будинку культури, що постраждав від обстрілів, намалював зображення Покрови Богородиці, його образи у каплиці в Краматорську і в наметах бійців.
І тут, коли я пам'ятаю, як багато маленьких, ми сіли і поїхали в... Ні, я, я вважаю, то велику честь від Бога. Тут навпаки, то честь. Ти стреш, знаєш, бо він трошки так спочатку пом'яв, воно висухає.
Майдан. Ситуацію на Донбасі Левко Скоп називає еволюційним процесом України.
Тому е, мільйон раз я вже казав це видавництво кола власника.
Цей шлях держава має пройти до кінця.
Люстрації в нас не було нормальної. Як то може бути, от психологічно зрозуміти, е, сексота, е, комуністичний тралі-валі, тралі-валі, е, якийсь там доктор наук, який писав проти України, зараз доктор наук в університеті. Як це? У Львові робили, то вони зараз бачиш, у Львові, пам'ятаєш, вони це робили, Львівську, то Львівський був, а це Дрогобицький тоді.
Левко Скоп любить повторювати, що це не він малює, а ангели водять його рукою, бо може намалювати і кілька образів за день, а може жодного за кілька днів.
Ну ти, наприклад, хочеш поїхати собі помалювати, так?
Галина Терещук, Мар'ян Павлик.
Чи хтось там, чи щоб я собі подарувати, чи що?
Ми разом. Львів.